Всім привіт, з вами Коржан Андрій. І сьогодні ми граємо на сервері MineUkrFriends. Це друга частина, но ми робимо, ми зробили весь дім. Ми зробили все село, навіть й фонтани, типа чарівні, даже з книгами. І ще портал в Незер зробили, ще Ендер портал. Того сьогодні ми граємо з, з трьома гравцями, бо вчора було п'ять. Ну що ж, не будемо вас затримати, а поки ти постав лайк, підписуйся на канал і прокоментуй, і візьми щось смачненьке. А ми погнали. Так, я тут заспавнився на сервері, тому я вчора створив сервер Craft Ukr World. Того я маю це закладати всю землю. Так, треба мені взяти більше землі, щоб закласти все. Го тут, боже. Да, Ментрі понадавав мені куча всякого. І так, закладаємо це на місце у скриню. А там купа смарагдів, алмазів теж, діамантів теж. Так, підемо. Так, йдемо це зробити. Ого, купа! Це капут. Зараз я би поставив добре, щоб не було заповнено. Бо так заповнено цей Ментрі ю а. Що ж так? А треба всю скриню. Опа, в мене вже куча. Купа скрині. Так. Треба було написати. За скриню зро... Так. Написав Ментрі ю а.
Тут вже купа ресурсів, блін. Короче, я маю зо- створити весь... Блін. Я маю створити всю скриню, бо так забагато куча метрів понадавав. Ого! Оце кайф. Так. Скрафтимо на верстаку скриню. Треба... Треба, щоб була незеритова. Ого, ковальський. Но слишком забагато. Так. Ідемо засмажити. Ого. Так. Ідемо закласти дерево. Ой. Вибач. У мене забагато ресурсів, треба вже менше, щоб я забрав. А й так понакладав кучу, щоб я не забрав їх. Бо так купа. Це аж куча ресурсів. Закладаємо тут дерево. У цьому відео я вам би розповів щось, як я в Майнкрафті створив сервер. Але я на YouTube Shorts буду викладати іще заявку на MineUkrFriends. Заявку треба. Ого! Оце таке. А якийсь там маяк. Ой. Навіщо маяк мені? Навіщо він мені маяк? Так. Це закладаємо на місце. Це не забрати, бо треба, бо треба скриню зробити. Я не маю це забрати. Аж так купа. Це я не забратиму, бо я зараз, я зараз маю скриню зробити крафт. Вот. Але, але там куча. І так. Зробили скриню ще раз. Ой.
Так. Десь я маю поставити аж купа скринь. Так. Це теж. Це закладаємо. Ні. Щоб як... Але коли моби мають... Коли мають моби мене вбити, то зараз наїм щось. Так, а поки я піду до цього. Подивитися, як там вони роблять щось. Але там, тут. Ой. Але там Ментрі робить тут в цих комнатах. А я піду так. І, кстати, MySty один, два, три, чотири вчора приєднався в сервер MineUkrFriends. У нього нік Xbox Expert Siren три тисячі триста тридцять п'ять. Ой. Ого. А там я подивлюсь, треба на нього тут подивитися, що там. Так, я піду зараз до телепорту. Ось. Він Салмон. А ось і він. Він просто сьогодні приєднався і також вчора разом із Експертсірен, а тепер він вже щось тут робить, копає. Але щось, чого у Ментрі пропав незеритова броня. Я маю телепортуватись додому. Мені треба додому. Бо треба щось тут. А як вибратись? Скажіть мені. Ого. Але як вибратись? Хоча я маю дещо вибратися ось тут.
Але... Йой! Йой, треба закопати. Треба копати. Бо... Бо як я маю вибратись з, з печери, з шахти, блін. Я маю вибратися звідси. Ой, пробач. Так. Так, голем тут. І, кстати, сьогодні тільки що був сніговики, які вони були. Тож я, короче, вам покажу цей магазин, ті, які деякі селяни працюють, щоб обміняти на смарагду. А там треба смарагду. Але я зараз візьму смарагду, щоб селянам купувати якусь штуку. От, ну, так. Короче, візьму я. Ого, ні, це не то. Не, не той селян. Торгувати. Ого, це дзвінок. А я... Так. Та ну. А це... Ого, діамантовий меч. Нічого собі. Треба було взяти. Але візьму ще куча його. Так. Так, я візьму це з собою. Ого, пів часу. Так, треба яку штуку. Не зрозумів. Ого! Я вже залізний. Залізний меч. Ого, тоді я отримав залізний. Так.
І, кстати, я в незериту незер-портал сходив, щоб шукати золото. Але і, блін, але якщо моби не, якщо незеритні моби будуть вбивати мене, то як так я маю вибратись? Тобто повертатись додому. І так. Я маю би селянам, щоб... Да ну вже. У мене є залізний, я маю ментрові подати. Так, подаю ментрі і... О, тепер селян три тисячі тридцять п'ять приєднався. Так. Підемо до телепорт. Так. О. О, привіт. Так. Привіт. Ось. Ось я вам кажу. Хто дивиться мої відео. Відосики. Ой. Ну що ж. Це було відео про другу частину серверу MineUkrFriends. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, хто дивиться моє нове відео.